Сьогодні Міжнародний день велосипеда, прийнято резолюцію ООН. Ось бачите, а ви кажете, що ця організація не несе ніякої користі. Тож я вирішив скористатися такою нагодою та чудовою погодою та вигуляти свого коня і показати вам улюбленіший свій маршрут і як ви її просили. Це майже науковий, але сьогодні розважальний канал про велосипеди. З вами Василь Капущак. Всім! Боєнас Діас. І мій маршрут починається насправді з асфальту. Буквально пів кілометра я проїхав. Я, ну, якраз для розігріву і поступово перетворюється на кроскантрі. Але це поки що грево і це чудово, тому що я якраз можу підготуватися, розігрітися і відчути свій велосипед, якщо я довго на нього не сідав. А таке буває дуже часто. Наразі 28 градусів. Тепла, тому дуже радий, що їду в тіньочку і в мене якраз вже починається такий крос-кантрі шматочок. Недовго я прорелаксив. Це буквально пів кілометра від мого дому. Якщо попрямій, можете побачити, що тут багато камінчиків. І коріння. Що цікаво, каміння велике, а тому їздити на підвісі швидше навіть вгору. Я вже говорив про те, що в такі підйоми. Підвіз, незважаючи на те, що він важче, і хтось думає, що він пожирає більше енергії на роботу підвізки, але в такий підйом підвіз все рівно буде швидше, незважаючи на все, тому що ці каміння він буде тако легенечко наїжджати, на них з'їжджати і не буде на них скакати. Ну, як то кажуть, у нас облізувати і швидкість реально більша. Ну, на відсотків 10% може бути легко. Я собі замовляв позаминулому році скальпель HT, це такий хартел. Ну, тому що він легше, на кілограм не треба обслуговувати підвізку тощо-тощо. І знаєте, в Києві він ідеальний був. Але тут я проїхав декілька змагань в минулому році і вирішив продати його, тому що він просто мені тут не потрібен. Ну, Не відчуваєш навіть кайфу. Ось підвіз, тут рулить. А в Києві мені хартел дуже-дуже сильно подобався. Тож вибирати велосипед треба ну, по тому місці, де ви будете кататися. Я, звісно, міг би собі залишити два велосипеди, але зараз не ті часи. Та і стільки тренувань, що навіть один не використовує постійно. А тут же починаються джунглі. Я вже в одному з відео розповідав, що тут досить багато дощить, ну в з 2,5 більше, ніж в Україні, а ось зате дуже зелено. Особливо, якщо порівнювати з рештою Іспанії. Ну Тут взагалі-то спуск, але я шалений кроскантріщик, тому їду вгору. Ну і під'їхали ми до Кастіо. це вежа, мабуть, дуже гарний. Зараз вам покажу видих зверху, якщо воно відкрите. Ой, відкрито! Як добре. Я думаю, що цей замок, як і багато інших, Будували, щоб захищатися там від американців. Ну, ви знаєте, що на всі хочуть напати американці. Ну і звісно, воно ні разу не знадобилось. Як і багато залків навколо, які будували саме від захисту від американців, але воно, звісно ж, не знадобилось, бо ну, тут нікому не потрібно насправді. Хоча мені дуже подобається цей регіон. Залишу свій велосипед внизу, маю надію, що його не вкрадуть. Хочу вам показати, наскільки тут навколо гарно, Ну, я маю надію, що буде видно. Я буду їхати якраз в ту частину, там де гори. З іншої сторони. Ну, ось бачите, трішки димка, туман. Може погаду видно, але там от біскаська затока. Можливо, звідси буде видно краще. Це теж така маленька затока. Сан Хуан, Порт. Там знаходиться місто Сан себастьян А я живу от в цих домиках перших червоних чи там, ну, я вже не пам'ятаю, плюс-мінус десь тут, кажучи. недалеко, бачите. І ось там вже знаходиться Франція. От Як гора закінчиться, з тої сторони вже Франція дуже цікаво, що коли починається Франція, гор взагалі немає. Тобто, якщо їхати з узбережжя, там, коли починається прямо Франція, взагалі жодної гори. Просто такий плашмяк. І тільки починається Іспанія, то вже починаються такі гори. Тут насправді було цілих три фортеці, раз, два, три, і каміння, з яких будували ці фортифікаційні споруди, їх брали прямо з місцевої гори, вирізали і будували. Ну, чесно кажучи, мені здається, що воно б зараз навіть теж би допомогло захищатися. Судячи з того, як проходять бої в нас в Україні. Ви, до речі, не забувайте підтримувати наших військових. Якщо у вас є можливість, я залишу в описі до цього відео посилання на банку. Завдяки вашим донатам ми допомагаємо військовим. Здебільшого це велосипедисти. під домом ось такі от участки невеличкі навіть технічні то звісно техніка тренується добре хочеш не хочеш але все рівно в тебе з'являється вже якась техніка ти звикаєш до цього покриття до цих камінчиків вже знаєш що небезпечно, а які камінчики можна наїжджати? О! Хе -хе! Ну не дуже -то я звик. Тут ще носить, бачите, сухий ґрунт, тому сьогодні дуже-дуже сильно носить. У мене ще задня покришка стерта. І, до речі, їхати вгору теж потрібна техніка. Багато хто думає, що для цього не потрібно, що там просто крутиш гору і все. Але насправді ні, якщо ти маутінбайкер, то видно зразу, коли їдуть шосери по контрійній трасі, тому що вони навіть вгору не вміють підніматися, вони не знають, як підібрати правильну передачу, де треба пристати, а де навпаки сісти, де потрібно продавити, а де прокрутити назад педалі. Ось як в цьому випадку. Я колись їхав змагання в Індії на МТБ, але вони загалом були. По асфальту, трішечки по ґрунтам. І ось коли ми виїжджали на ґрунт, а ми там маутінбайкери так роздавали, що лідери, які були шосерами, вони просто відставали. Навіть якщо це було там по рівніні чи вгору, вони все рівно відставали, але по асфальту вони ж парили, так, ми просто не могли навіть на колесо сісти. Тож реальна техніка, вона дуже важлива не тільки на спуску, а і в підйом. Коли сонце жарить, то цей шматочок наймовірний, мабуть, тому що тут тіньчик прохолода, не так спекотно І такий райський, райський шматочок. Ось за це я, до речі, люблю маунтінбайк, тому що в шосе таких ниже мало, а літом ще асфальт так нагрівається і від нього настільки спекотно, що неможливо майже інколи їздити. Тому я літом якраз їжджу в більшості випадків по МТБ. Знов підйом з камінчиками. Тут класно, що можна сраку не піднімати, бо є підвіз. Але, до речі, взимку я теж їжджу в основному на маутінбайку, тому що швидкості менше, а тому не так холодно. Ну і звісно вітер не обдуває тебе, тому що ти закритий в лісі. І все ж таки в МТБ працює трішечки більше м'яз, корпус. Треба присідати, там вставати, крутити кермом сильно. Плечовий пояс більше працює і нагрівається. В Іспанії дуже багато приватної території. Але є такі, куди можна заїжджати, це дозволено. Якщо не висить табличка, то проїжджати можна. Але закриваю для того, щоб різна худоба не ходила. І в нас починається знову каміння і спуск. Такий ось скучний, скучний підйом, але, як то кажуть, краще скучний підйом, ніж скучний спуск. І загалом мені, чесно кажучи, більше подобається підйоми, ніж спуски. Да, такі є. Це мій камінь-аут. Важче з цього приїжджати ось цей шматок. Реально дуже-дуже важко. Найважчий шматочок, ну мабуть, не зрозумієте спочатку чому, але реально це найважчий, тому що... Тут люди жарять шашлики і ти не можеш так проїхати, щоб не зупинитися. О, не дай Боже, щоб хтось покликав. Типу, давай з'їжджа з нами. Все. Це провал тренування. І можна сказати, що на цьому можна закінчувати. Так, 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 не кличте мене, будь ласка, не кличте. Не кличте мене на шашлики, Бо я хочу поїхати в тренування, показати трасу. Геть від шашликів. Ось чому не можна виїжджати голодним на тренування. Бо з'являється сабла зупинитися, попросити шматочок. яка в нас тут краса з одної сторони і з іншої безумовно що і в шосе є такі гарні місця але не настільки часто вони зустрічаються Мені здається, що взагалі МТБ ну, не порівняно з шосе. Подивіться, можна через річку проїхати, але поки не хочу мочити собі ножки. Пам'ятаєте, я говорив про найулюбніше місце нещодавно. Так ось я збрехав. Ось цей шматок мені більше до вподоби. Вже пішечки треба буде. Тут дуже сильно розмило ці каміння. Неможливо проїхати. Тому, ой, тут навіть пішки можна ноги зламати. Тому краще їхати, звісно. Тренування завжди з кимось. Хто може надати тобі допомогу? Ну і викликати швидку. Це реально, мені тому не подобається тут їздити самому. Але на жаль, я поки що не знайшов собі ніякого напарника. З тим, з ким я працюю, і кер. він щось там тільки станок крутить, ці звіфти. Щоправда, він там десь 24-й у світі. Тобто дуже потужно крутить. В Іспанії він номер один зараз. Але на жаль не витягнути на кроскантрі. Мені дуже скучно самому і це небезпечно насправді. Ось, дивіться який підйом. І тут теж треба буде йти пішечки, нести на горбі велосипед. Але як то кажуть, любиш кататися, любий і катайся. Відео називається Мій улюблений велосипедний маршрут. І вас іде пішечки. Розтипнула на нагрудне кріплення, що ви побачили, яка в мене гарна джерсі, це мені подарували дівчата з Bike Club, це такий велосипедний клуб. І Down the Road це такий український бренд з виготовлення велосипедного одягу. Мені дуже подобається. Єдине, що виглядаю я в ньому дуже-дуже-дуже худим. Тож, якщо у вас є зайва вага, то вам вона підійде. Перша частина траси, як ви побачили, це майже один набір висоти. Вже набрали 600 метрів. Ще буде попереду приблизно 400. Але скоро буде починатися вже спуски, друга частина траси. Я думаю, вам спуски більше подобаються, ніж мені. Тут навколо. Не вистачає мені на цьому спуску. Загалом мені десь 2 хвилини. Не вистачає приблизно 3 чи 4 секунди шопком побити. Наразі я на другому місці. Але тут дуже сильно залежить від стану цієї траси, тому що ось зараз вона взагалі супер розбита. Ну, тому що дощі пройшли. І каміння просто вирвало з землі. І вони хаотично лежать. Оце кінець. Пам'ятаєте, я вам говорив про мій улюблений шматок. Так ось є ще на улюбленіші. Оцей шматок мені подобається най най найбільше. У мене завжди тут настрій піднімається, коли я проїжджаю. що наразі такий контент дуже спірно знімати, тому що хтось воює, хтось страждає. Але я просто маю надію, що це замотивує вас кататися на велосипеді. А чим частіше у вас буде змога кататися на велосипеді, тим краще у вас буде психологічний стан, тим краще ви будете допомагати нашим військовим, тим сильніше буде українська нація. Хочу, до речі, скористатися моментом і подякувати тим, хто мене підтримує на Патреоні. Завдяки вам і тим, хто підтримує на самому Ютубі, я можу знімати і такі відео теж, і найняти для цього монтажора, який добре обробить це відео. Ми під'їхали до останнього спуску, це, мабуть, найдовший спуск за сьогодні, що буде. І останній, як ви зрозуміли. І є дуже цікава історія. Мій напарник сказав, що якщо ти спустишся з нього менше, ніж за 5 хвилин, то ти, типу, крутий. Якщо ні, то ну, типу, ти так собі. А я до цього просто катався тут, ну і навіть не пробував їхати на швидкість. У мене там було щось 6 хвилин, іноді там більше. Дуже рідко, коли було менше, ніж 6 хвилин. Ну, я вирішив, буквально через 4-5 днів. Я не просто тут виїхав з п'яти хвилин, а взяв ком. Щоправда, тут перші 10 райдерів в цій таблиці вони їхали на ендуро велосипедах. А я їхав на своєму підвісі на скальпелі зі 100 ходу. І, чесно кажучи, я не думаю, що тут прямо ендуро велосипед сильно швидше буде їхати, тому що тут є парочку таких горбіків, на які треба все ж таки підкрутити, але вони дуже-дуже короткі. Хоча, чесно кажучи, можливо і буде все ж таки швидше. Але я не хочу собі купляти ендуро велосипед, тому що мені подобається кроскантрі. Все ж таки більше фізухи треба крутити на змаганнях, чим на ендуро. Хтось мені розповів, що вендура теж можна вкручувати. Але ви знаєте, на цьому велосипеді не дуже хочеться їхати вгору. Ну, маю на увазі на вендура, Більше зі спуску, а ось на контрійному мені дуже подобається вгору лупашити. Я все ж таки більше такий, скажімо, спортсмен, чим фан. Ну і зараз ми поїдемо і подивимося, що це за спуск такий. Тут на початку є дві лінії, зліва це Chicken Лайн, справа. Звичайний шматок. Ось дивіться, що я тут знайшов на цьому повороті. Хтось спав, і воно просто тут застрягло в землі. Це ручка Магурівська, блін, хороша ручка була. Хтось поїхав далі без гальми, чи то лівого, чи то правого. розумієте, Я знову вам збрехав, бо це місце просто одне з найкрутіших. Тут здовж цього спуска тече річка і просто неймовірна краса. Хотіли би тут покататися? Ставте лайк і залишайте коментар. 80 метрів набору, ну майже, коли я доїду, так і буде. І 30 з копійками кілометрів. Я маю надію, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайк і залишайте коментарі, щоб я розумів, чи знімати таке далі відео з велосипеду, з тренувань своїх. Не забувайте кататися на велосипеді, але в першу чергу підтримуйте військових. Україна обов'язково переможе. Всім гарного настрою і пока!